По-перше, я вважаю, що треба поміняти суть і сенс санкцій, які застосовуються. Тривалі і слабкі санкції приводять до економічного і фінансового виснаження великих компаній в Європі. Нам треба, але не впливають радикально на Путіна і на його політику. Нам треба перейти на короткі, короткострокові, але надзвичайно сильні санкції, які можуть за декілька тижнів досить сильно вдарити по агресору і зупинити його хоча б на мить, і на фоні цього проводити досить предметні переговори. По-друге, треба негайно поміняти формат переговорів. Я категорично не можу погодитися з тим, що в переговори вивели Україну практично сам на сам з Путіним, а ще гірше – з трійкою, яка представляє Митний союз. Це означає, що такий формат переговорів надзвичайно слабкий для України. Треба повернутися до женевського формату, тобто з залученням Сполучених Штатів, Європи, України і Росії. І це може зовсім по-іншому поставити питання знаходження шляху до миру. І ще хочу сказати таку річ. Україна, українські патріоти сьогодні голими руками практично протистоять високотехнологічній армії Росії. І ми чекаємо. І якщо світ не готовий вступити в війну за свою свободу, за свій світовий порядок, за свої цінності разом з Україною шляхом використання зброї, то, будь ласка, озбройте Україну найсучаснішою зброєю за рахунок України. Ми маємо право хоча б придбати зброю і бути захищеними.